Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон. Давайте нарешті продовжимо наш Віллі Вонковий марафон. А точніше, давайте ми його уже закінчимо. Минулого разу ми з вами познайомилися із усіма Вонками епохи до Тімоті Шаламе. А тепер, власне, зануримо пальчики у нового Вонку. І все для того, аби нарешті таки дізнатися, хто із цих паскуд, із цих Вонок таки найкращий. Кажу я так, ніби ви вже не знаєте відповідь. Отже, Вонка із Тімоті Шаламе, він все-таки француз, це і є той самий origin Вонки, котрий просили абсолютно усі. Ну, тобто я не бачив цих людей, я не чув цих людей, я не знаю цих людей, але фільм все-таки вийшов, значить, комусь це було треба. Всім же було цікаво, чому саме Віллі Вонка став соціопатом і настільки почав не любити свого основного клієнта, тобто дітей. Фільм на усі ці питання, звісно, не дасть відповіді, але зате показує ще молодого Тімоті Шаламе, який косплеїть Віллі Вонку. За сюжет фільму взялася повна вигадка сценаристів цього фільму, але кожен із них, певна річ, дуже любить оригінал Роальда Дала настільки, що це приквел до фільму 1971 року, котрий вони, скоріше за все, теж не бачили. Кіно буде розказувати вам про те, як Віллі Вонка організовував свій перший стартап і за допомогою своїх вірних друзів, серед яких сильно молодша за нього дівчинка Нудл, відкрив свій перший ларьок, а туди-сюди і цілий завод. Візуальний стиль і саундтрек, взяті напряму із першої екранізації, нагадують нам, що усі ці люди по старшенню Вонки, певна річ, будуть забуті або викинуті на мороз після істерики директора фабрики. Про Нудл, котра весь приквел показується як хороша розумна дівчинка, котра усім серцем любить шоколад і робить прямий вклад в розвиток бізнесу Вонки, у оригіналі теж нічого не говорилось. Що укотре показує нам два можливих варіанти. Або сценаристи просто виконували чек-лист того, що в принципі може хоч якось тригерити ваше почуття ностальгії, а тобто принести бабло. Або Вонка надзвичайно огидний мужик, котрий вирішив забити батончик молочного з горішками на абсолютно усіх, хто допоміг йому піднятись. Особливо іронічно бачити на початку стрічки присвяту Роальду Далу, котрий при житті виглядав настільки по-лиховісному, що його навіть недавно грав лорд Вольдеморт в короткометрівках від мого однофамільця. Як і належить старому діду, про що я вже казав у нашому відео про еволюцію Віллі Вонок, автор не любив ні сам перший фільм, ні те, що з його казки зробили мюзикл. А особливо, особливо він його не любив через те, що там фокус змістився із головного героя Чарлі на шоколадороба Віллі. Що роблять у Голлівуді, знаючи це? Правильно, беруть за основу перший фільм, пхають туди ще більше пісень і називають його просто Вонка. Але найгірше тільки попереду. Тримайтесь. А перед тим давайте я хоча б спробую покращити ситуацію дійсно хорошими новинами. Проект «Око за око 2» завершився із неймовірним результатом. В голові таке не одразу вкладається, але усім нам, Разом вдалося зібрати 400 мільйонів гривень на зброю для ТРО. Українці настільки креативні, що навчилися допомагати війську усіма можливими способами. Йдеш в кіно? Частина прибутку йде на військо. Їдеш в кіно? Ну, значить, заправляєшся, і тоді ще більше грошей іде на військо. Тож так, це саме ви, коли кожен раз заправлялися навіть на пару літрів на ОККО пульсом помсти, допомагали зібрати ці 400 мільйонів гривень на озброєння бійцям ТРО. Це саме ви, навіть просто катаючись на машині, допомогли зібрати на кулемети, міномети і навіть гранатомети. Твоє компульсивне бажання тримати бак повним без перебільшення допомагає захищати життя, бо велика частина зброї уже у військових. Заправляння пульсом помсти і донати – це вам не гвінтики, маленьких не буває. 400 мільйонів гривень на озброєння ТРО до зубів – це шикарний результат. Але війна триває, тому спинятись ми не збираємось. Тож готуйте свої баки, адже скоро почнеться «Око за око 3». Слухайте, на початку мого спічу може здатись, що мені цей фільм не сподобався, але це тільки через те, що він мені не сподобався. Це відверто паразитуючий фільм, котрий робить вигляд, ніби любить що оригінальний фільм, що перше джерело. При цьому абсолютно із ними не рахується і згладжує усі незручні кути. Власне, редактура оригінального тексту почалася задовго до цього фільму, але він сам заходить іще далі. Дякуючи Пітеру Дінклейджу, який настільки захищав права карликів, що тепер їх бояться брати на ролі маленьких людей чи казкових істот, Умпа-Лумпа зіграв Г'ю Грант.
Uh-huh.
And Hugh Grant is now playing an Oompa Loompa. So I guess, Hugh Grant, you're now identifying as a little person.
Mhm. Oh, okay.
Huh, interesting.
Ну а Грант останні плюс-мінус усе його життя грає тільки Г'ю Гранта. І його Умпа-Лумп взагалі нічого спільного із оригіналом, про який би оригінал ви зараз не подумали, немає. Якось не клеїться на Умпа-Лумпів, котрі цінують какао-баби через те, що вони заглушують смак жуків і наявність просунутих технологій, мажорних костюмів. Скажімо, Артур Слагворс у фільмі 1971 року виглядає приблизно отак от, ну, говорячи без спойлерів. Але, мабуть, він відсидів у шоколадній в'язниці, яка міняє людей, бо у приквелі він виглядає уже отак. До речі, решта двоє конкурентів Вонки не зустрічалися у першому фільмі, а тому могли б бути якими завгодно. Проте змінити вирішили чомусь Артура, і це ж я не дійшов до самого Вонки. Знаєте, є гігантська різниця між тим, щоб грати персонажа і бути персонажем. Тімоті Шаламе – це, безумовно, талановитий актор, не без цього, але водночас у цьому світі існує така припаскудна річ, як міскаст. І його оці от От, ну нехай усіки, да, ну псевдовусики все-таки, вони якось ситуацію не дуже виправляють у кращий бік. Якщо пхати шматок пазлу туди, де йому не місце, він гіршим від цього не стає. Зрештою, пазл — це просто пазл. А от картинка у результаті починає руйнуватись. Навіть якщо повністю абстрагуватися від першого фільму, попри те, що новий Вонка його цитує, все рівно є відчуття, що Тімоті Шаламе одягнувся Вонкою на Геловін, а не є самим Вонкою. Це якби Алан Рікман грав би Спайдермена. Чи зіграв би він його, чи зміг би він його зіграти? Звісно, безумовно, він же все-таки талановитий актор був. Але що із цього вийшло б? Щось безумовно прекрасне. Навіть якщо не доколупуватися чисто до зовнішності, котра суб'єктивно може подобатися чи не подобатися, все рівно Вонка в результаті це абсолютно інший персонаж у плані характеру. Місцевий Вонка, він надто солодкий. І складається таке враження, що його взяли тільки із двох причин. А. Він молодий, красивий, не жонатий, а значить, можна буде робити дуже багато сиквелів у майбутньому. Б. Він дуже відомий. Тому я дуже радий, що Двейн Джонсон зараз трішечки втратив популярності. Ну і все ж таки старіє. Місцевий Віллі — доброзичливий мрійник, котрий чомусь раптово став фокусником. Такий собі, знаєте, наївний хлопчик, котрий хоче відкрити свій ФОП і продавати шоколядки. І попри те, що його мало не убили інші шоколатьє, попри те, що його магазин буквально був зруйнований, він все рівно продовжує іти до своєї мрії. Що такого сталося, що він вирішив стати настільки черствим, що вигнав усіх працівників фабрики на мороз? У приквелі показують, що конкуренти заважали йому раніше і значно, значно сильніше, а усі діти тільки йому допомагали. В який момент він став трікстером, котрий ніколи не договорює усю правду, і замість того, щоб вставляти сарказм, він буквально говорить сарказмом? В який момент він почав із усіх сміятись, в який момент він повністю змінив свою особистість, в який момент він став шоколадним доктором Хаусом? Загалом це дуже дивний фільм, котрий сам собі суперечить. Здавалось би, що уся магія та усі незвичні речі із персонажами повинні відбуватися навколо самого Вонки і його фабрики. Власне, фільм 71-го року, приквелом якого є, я нагадую, Вонка, показував позафабриковий світ настільки реальним, що там навіть були цілком справжні вивіски і дорожні знаки. І як тільки Чарлі ступав на територію фабрики, то і починалася справжня магія, дивовижні речі і ексцентричні персонажі. У фільмі 2023 року майже усі персонажі — це карикатури. Вони хороші, особливо як на дитячу казку, але на тлі них сам Вонка лише злегка більш дивний. І то через незаконні методи виробництва солодощів шляхом використання контрабанди та відсутність будь-яких стандартів якості.
І навіть тут із фільмом виникає проблема. Я не те щоб великий любитель Віллі Вонки взагалі, але я завжди сміявся із його каламбурності. Люди, які опиняються у телевізорі, стають маленькими, бо у житті вони видаються маленькими. Солодка вата буквально стрижеться з овець. Збиті вершки здобуваються шляхом побиття корів. Останнє я, звісно, засуджую, але не через каламбур. Або моє улюблене, як Вонка кидає у чан чобіт і каже «Need some kicking». У нас би він сказав: шоколаду не вистачає гостринки, і кинув би туди ножа. У новій версії Вонка став ванількою, якщо пам'ятаєте, що це таке, і робить цукерки, додаючи проміння сонячних зайчиків, висипаючи туди надії сплячого осла і мрії світанкової осені. Здається, сценарії до Вонки писали люди, які вигадують назви для парфумів. Все, на що вони спромоглись, на заїжджений прикол із лампочкою. Як бачите, я не вимагаю якого-небудь реалізму від цієї історії, скоріше, дуже навіть навпаки. Якщо ж все-таки підключити логіку, навіть логіку місцеву, котра використовується в рамках цього фільму, то стає дуже боляче. Нудл. Нудл – це головна героїня, і вона в рази цікавіша за Чарлі. Бо у неї є характер, і вона взагалі в принципі схожа на маленьку особистість. Проте все рівно цікаво, якщо вона бідна, нещасна сирітка, котра потрапила у рабство із маличку, навчила Вонку читати, то хто навчив читати її? Ах так, тепер ми знаємо, хто навчив Вонку читати. Що, звісно, було важливо знати, мабуть. Говорячи за читання, навіть такі приколи з дрібним текстом у контрактах, котрий цілком і повністю належав першому фільму, було поцуплено для приквелу, як і купа інших речей. Сюди постаралися запихнути усе, що ви знаєте про Вонку, навіть не дивлячись оригінал. Ну хіба окрім мему і сцени із човном, але це скоріше хороша новина. Фабрика із ідентичним дизайном – чек. Ті дві пісні, котрі усі пам'ятають – чек. Умпа-лумпа із характерними білими бровами і зеленим волоссям – чек. Навіть жовту чашечку туди запихнули, бо вона була у попередньому фільмі. Ну і думаю, що це не просто так, що дві пісні, які звучать останніми, це музика із оригінального фільму. Це було зроблено для того, щоб у вас це паразитування на підсвідомому рівні прив'язалося до Джина Вайлдера. Попри це, я не вважаю, що вийшов дуже поганий фільм. Я гадаю, що дітки оце зараз його подивляться, потім із них коли щось виросте, то вони будуть вважати це своєю власною класикою. Мабуть, годі було чекати чогось іншого від режисера цілих двох Падінгтонів, окрім як хорошого дитячого фільму. Я гадаю, що усе, що від нього залежало, він зробив добре. Думаю, що скомканий сюжет із сайд-квестами для розтягнення фільму – це теж не його провина. Тут непогані музичні номери, хай із відверто слабкими піснями. Розкішні декорації, котрі виглядають принаймні справжніми, а не намальованими на кампухтірі. До плюсів можна віднести і костюми, і, як я уже казав, персонажів також. Шкода тільки, що усе це абсолютно не до місця. Абсолютно не до місця приколи про пердіння, про доведення невинних людей до максимального стану сп'яніння, Не до місця жопи крупним кадром на них чи промежинах, не до місця приколи про сексі білизну, ібіцу, ринопластику чи висирання гівна у фільмі про шоколад. Ну і, мабуть, омажі на велико і ще гіршим персонажем. По-перше, на тлі історії про бізнесмена, котрий стане найбагатшим буквально кондитером у світі, коментар про те, що гроші — це щось дуже погане і зле, дуже кволий. По-друге, напряму фільм нам каже, що Вонка знає, що таке бідність. Він відчув її на собі, він фактично жив на самісінькому дні. Враховуючи, як живе Чарлі в оригінальній історії, виходить, що добрий філантроп Вонка скористався чужою працею, потім викинув усіх на вулицю і дав місту, у якому знаходиться фабрика, гнити далі. Прекрасний вийшов приквел, нічого не скажеш. Чарлі і шоколадна фабрика — це історія, котра завжди була дивною і з такою ж мораллю. Тепер нам показують soft-reboot цієї дивної історії, але натягують на порцелянові посмішки і танці з піснями. Дуже грубе порівняння, але це якби пила вийшла б із рейтингом PG-13, і там би не було б пили. Ніби ситуація і сюжет той же, але все, що робило пилу пилою, щезло. За останні майже 60 років Вонка перетворився у корабель Тесея. Зараз лишилось лише взагалі назвати Вонкою. Свою відповідь пишіть у коментарях, я знаю, що це досить очевидна відповідь буде на це запитання, але все ж а раптом будуть ваші варіанти. Якщо ви досі чомусь не подивилися наше відео окреме про усіх абсолютно існуючих в цій історії Вонок, то ідіть і подивіться, будьте так ласкаві. А ще підпишіться на цей канал, ставте вподобайку, таким чином ми будемо знати, що вам взагалі цікаві подібні відео, і ми будемо кліпати їх і надалі. В коментарях пишіть щось осмислене, якщо немає фантазії на щось осмислене, пишіть щось ідіотське. Ми читаємо і таке також. Сьогодні ми збираємо, як і завжди, останні декілька відео, збираємо на декілька машин, на дрони і навіть на шнури до Старлінка. Я сподіваюся, що все це ми закупимо найближчим часом. Завдяки вашій допомозі це буде відбуватися іще швидше. Кожні 100 гривень будуть наближати нас до того, що ми все-таки зберемо 800 тисяч гривень необхідних, а вас, кожного із вас, буде наближати до перемоги, тому що 100 гривень дають вам квиток і шанс виграти один із двох наборів по Diablo 4. Якщо ви не із тих людей, які от там от беруть участь у лотереях, як той Чарлі, а вирішуєте просто вгризатись у свою долю і виривати своє, то знаєте, що за найбільший донат ви також можете виграти такий же самий набір, отой, котрий другий. Якщо у вас немає 100 гривень, то пам'ятайте, що менші донати все рівно принесуть вам перемогу, тому що саме завдяки вам ми зберемо фінальну суму. Навіть без ваших 2,50 цієї суми просто нереально буде зібрати, тому я сподіваюся, що ви зрозумієте це, воно у вас там профільтрується і ви кинете свої 10 гривень. Що, я казав тільки що 2,50, тут такса виросла, що ви хотіли? Якщо ви хочете підтримати нас фінансово, то знайте, що нам багато грошей не треба, і лише $1 на місяць, а це чашка кави буквально навіть менше, тому що я бачив всілякі кави, якби вони дуже дорогі зараз ті каві, а нам навіть менше.
Потрібно. Якщо у вас є така можливість, можете підтримати нас на Патреоні, на BuyMeACoffee чи, наприклад, спонсорством на Ютубі. Усі абсолютно, от все, от я говорю тут дуже багато всього, усі посилання, про які я згадував, чи усі реквізити, вони будуть в описі до цього відео. У рубриці «А що ж там Бенджамін?» Останнім часом немає Бенджаміна, тому що він розлінився, як я оце от говорити правильно слова і переговорювати я, звісно, що не буду. Зате у нас є дуже роботяща киця Мациця, яку звать Чухелька. І от, будь ласка, гляньте, вона працює, допомагає. Саме вона зараз пише буквально сценарій, я надихаюся нею, буквально надихаюся, тому що вона розкидає свою шерсть, вона проникає в усі мої дихальні шляхи. Це вже будемо говорити про це наступного разу, але гляньте, бац, вона дізналася, що ми використовуємо її працю, і вона здогадалася, що можна платити не тільки кормом, а ще й доларами, і така пс, до побачення, і пішла собі. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, отам от дриг і сьогодні майже не заважав Бенджамін, у якого неймовірно гучний ланцюжок на шиї. Нічого, нічого, лежи, лежи. Жо, лежи, лежи, лежи. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! Я піду з'їм шоколадку.
Шоколадку?
Шоколадку.
Шалену бджілку?
Шоколадку. Зараз кажуть, що у нас проплачений випуск.